Актуальні знижки та акції в Сільпо, які будуть дійсні з шостого по дванадцяте квітня. Ну що, ходімо подивимось, які там знижечки. Ось такі сосисочки зараз акційні, також крем-сир, мені цей дуже, до речі, подобається, по п'ятдесят три гривні, плавлений сирок по п'ятнадцять гривень, ось така моцарела, вона також по знижці, ще один плавлений сирок і рікота та ось такий для салату сир. Ось така ковбаска зараз по акції, ціна тижня до мінус п'ятдесят відсотків, якраз до Пасхи треба брати. Ось такий різнокольоровий сирок зараз акційний, майже на весь знижка, і він, знаєте, він дійсно дуже і дуже смачний. Вафельний тортик від Тарти, заварні тістечка зараз по акції, заварні з кремом від Б К К, також торт карамельний і торт трюфельний. Сир з Звенигора двісті вісімдесят дев'ять гривень за кілограм, досить непогана ціна. Також сир від Комо по такій же ціні. Сосисочки троє поросят по акції, ось така ковбаска, ще одні сосиски, сардельки і ще ось така ковбаска. Філейні сосиски по акції, моцарела і ще ось такі відварені сосиски. Те, що треба до паски, баличок і хамончик, теж по акції. Паперові формочки для пасочок зараз по акції, різний декор в Сільпо, наліпочки, всякі такі прикраси. Е, дуже багато акційного, плюс форми є різних розмірів і по дуже приємній ціні. Паста та рис швидкого приготування теж по акції. Овочі та суміш від Хортекс, курячі стріпси по шістдесят гривень, пельмешки Левада, три ведмеді зараз по акції. Також мені дуже подобаються від Рудь, Ескімос, вони дійсно дуже і дуже смачні. А також вареники зараз акційні по гарних цінах. Вершковий маргарин по акції і масло зараз є акційне від Президент. Авокадо по двадцять сім дев'яносто дев'ять. Цукерки від Світоч також по акції. Цукерки Лайон в білому шоколаді. Також дуже багато акційних панатонів, хто їх любить, біжіть в Сільпо. Дитячі пюрешки, посипка також, дріжджі, желатинки, сіль і джеми зараз по акції. Персикове желе зараз по акції, розпушувач для тіста, те, що потрібно до паски. Ось таке молочко по акції, дитяче харчування, сухі сніданки і ананаси. Різні хлібці зараз по акції, і рисові, і ось такі якісь цікаві, до речі, печиво і локшина швидкого приготування акційна, сіль кухонна, цукор, те, що потрібно, знаєте, ось це борошно по гарній ціні і суміш для виготовлення кексів. Ось такі салатики з тунцем зараз по акції, шпроти в олії, оливкова олія по акції, винний оцет, лимонний та лаймовий концентрат, а також оливки. Паштет із курятини, з сардин зараз по акції, тунець також акційний, ось такі салати і огірочки.
Різні соуси, кетчупи, томатна паста, томатне пюре, макарошки і заправка з горошком зараз по акції. Гречана крупа, також перловка, хрін та гірчиця і майонезик. Знижки та акції в Сільпо, які будуть дійсні з п'ятого по дванадцяте квітня. Ходімо подивимось. Ось таке яйце сюрприз по тридцять гривень, мак, також родзинки, те, що до паски потрібно, кешю і ось такі горішки та попкорн. Батончики нас зараз по двадцять гривень, як полуничний, так і класичний, шоколадки Світоч та інші. Хто там питав за пиво по акції, так ось воно там є. До речі, також різні горішки і яблучні чіпси. Печиво з родзинками, вівсяне печиво та крекери. Ось таке печиво Марійка, до чаю, акційне зараз і ще вафельки. А ось це кольорове печиво так мене і манить до нього підійти. Але ціна, ви самі бачите, яка, можливо, воно і таке смачне, але не знаю. Ось такі ще кексики, також печиво, тістечка від Бонжур по п'ятдесят два дев'яносто дев'ять. Печиво в шоколаді від Мілка також акційне. І ось такий вафельний торт. Різні желейні цукерки від Рошен і мелена заварна кава. Знову ж таки ще кава по акції, вибір, я вам скажу, досить хороший. Вершки двадцять відсотків і чайочки. А чай від Піквік майже постійно по акції, навіть і не знаю чому. А також Якобс заварна кава. Якобс три в одному в стіках, зараз по акції, моршинська вода і ще вода від Премія. Знову таки Якобс по акції ціна тижня, а також ще ось таке печиво з начиночкою, курячі слайси і вялена телятина. Різні кукурудзяні снеки з різними смаками по тридцять гривень тридцять дев'ять копійок. Підгузки від Хагіс, як для дівчаток, так і для хлопчиків. Прийшов вже час до холодних чайочків, але гляньте тільки на ціну. Ягідний сік по сім дев'яносто дев'ять, також мультифруктовий і томатний теж по акції по тридцять гривень. Ось такий ще сочок світанок. Шоколадки від Рошен з цілими горіхами по двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Шоколадки від Міленіум по тридцять чотири дев'яносто дев'ять, а також ще з сухофруктами і горішками по акції. Цукерки по дев'яносто дев'ять гривень, а також алкогольні напої. Актімель, як і три плюс один, так і поштучно зараз по гарній ціні. Йогурти Чудо по вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Ось такі молочні напої по акції. Йогурти Галичина також акційні. Ще йогурти. Хто тут любить йогурти? Лимончики акційні, ківі, а також апельсинчики. Макаронні вироби Ля Паста, шоколадки і желейки. Кисломолочний сир від Мімі Мілк як в пачечках, так і в таких брикетах зараз по акції. Також сметана від Ферма і те, що постійно потрібно, соняшникова олія.